Доброго ранку, любі малята! Я вас вітаю на нашому занятті. Сьогодні ми будемо з вами працювати з блоками Дьєнеша. Будь ласка, приготуйте їх та розкладіть їх ось в такому порядку, як ви бачите на малюнку. Їде потяг веселенький, по рейках рівненьких, гори, ріки обминає, вантаж кожен доставляє. Наш потяг доставляє геометричні фігури, блоки. Поглянь на малюнок та назви, які блоки везе потяг. Так, потяг везе блоки круглої форми, великі та маленькі, синього, червоного та жовтого кольорів. Який наступний вантаж везе потяг? Давай назвемо ці блоки. Потяг везе блоки квадратної форми, великі, маленькі, за кольором червоні, сині та жовті. Який вантаж везе потяг? Поглянь уважно та назви, якої форми блоки, якого кольору та які вони за величиною. А який вантаж знаходиться у цьому потягу? Назви, які це блоки за формою, кольором та величиною. А зараз, малята, виконуйте завдання разом зі мною. Завантаж у наш потяг всі червоні блоки. Знайди серед своїх блоки, які мають такий колір червоний, та завантаж їх до потяга. Перевір, чи правильно ти завантажив блоки, поглянувши на малюнок.
Малята, наступне завдання. Знайди та завантаж у потяг блоки іншого кольору. Перевір свою відповідь, поглянувши на картинку. Це можуть блоки бути синього або жовтого кольорів, але вони повинні бути не червоним. А зараз, малята, знайдіть та завантажте у потяг блоки всі круглої форми. Якщо ти виконав завдання, перевіряємо свою відповідь. Чи всі блоки круглої форми ти знайшов та завантажив до потяга? Ось як потрібно було це зробити. Порівняй себе. Наступне завдання. Завантаж у потяг блоки інші за формою. Ти пам'ятаєш, якої форми ми блоки викладали, завантажували? Тепер потрібно знайти блоки, які інші за формою попередніх. Перевіряй себе. Наприклад, це можуть бути блоки трикутної форми, а ще якої форми можуть бути блоки, завантажені до потяга. Пам'ятай, що вони повинні бути інші за формою, ніж ті, які ми завантажували. Малята, ви пам'ятаєте, що у нас є блоки різні за величиною, тобто великі та маленькі. Так ось, завдання таке: знайди у себе блоки та завантаж їх у потяг, але всі великі за величиною. Перевір себе, чи правильно ти виконав завдання. А зараз завантажуємо у потяг блоки, які невеликі, тобто знайди всі маленькі блоки. Перевір свою відповідь. Ти пам'ятаєш, що до потяга ми завантажуємо блоки, які невеликі, тобто всі маленькі блоки.
У ляльки Наталки свято. Вона вдягла гарне святкове вбрання і підібрала намисто. Ось яке воно, поглянь. Якої форми намистинки, якого вони кольору і які вони за розміром, одинакові чи різні? Так, вони різні. Тут великі намистинки та маленькі, червоного кольору. Та трапилося лихо. Ниточка розірвалася і намистинки розсипалися. Давайте допоможемо та зберемо намисто, але візьмемо намистинки різного кольору, щоб було яскравіше. А в цьому вам допоможуть контури кожної із намистинки. Він буде підказувати вам, якої він величини та якого кольору. Тож збери намистинки на ниточку. Якщо ти зібрав намисто вірно, то ось так воно виглядає, яке яскраве та гарне. Я думаю, що воно Наталочці сподобається. Тож подаруємо Наталці наше намисто, і вона може вирушати на свято. Молодці, малята! А на цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за участь, хто працював разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей!